А ну бігом, давайте, вставайте, мені треба оце.
Кого?
Оце.
Що це таке, блядь?
Та бігом давайте.
Що давати?
Ну я вам дала, що?
То це квадратики, бля.
Який квадратик? Ви що, по малюнку не понімаєте, чи що?
<laughs> Ви издеваетесь, це квадрат обичний.
Давайте вставайте.
Та що ви хочете, блядь, від мене?
Я вам дала, що я хочу.
А воно у нас точно є?
Звісно, є.
Оце?
Та ну не це.
То квадрат же ж.
Та який квадрат? Ви що, не понімаєте, чи що?
Оце?
Ні, ну ви розміри бачили?
Ну, менше це і буде квадрат.
Не це.
Нельзя?
Не це.
А що за є?
Ну там намальовано, що?
Оце?
Не це. Ви що, сліпі чи що?
Ну, то постав. Та не себе, ну теж все таке, ні?
Нет. Нет. Що, не видно?
Ну дивіться.
Та не це.
То дуже квадратне.
Ну не це, я ж сказала.
Та блін, да тут.
Не це.
Ну все, дивіться, поміщається, ні?
Що поміщається?
Ну, квадратик поміщається.
Куди воно поміщається?
Ну, сюди поміщається.
Не це.
Оце?
Ну, наконец-то, блін, з 20-го раза.
Ви серйозно, ви оце о малювали мені оце о?
Ну, а що, не видно?
То так і треба було сказати, а не давати цю картон. Мені треба нікел, ні, воскові бутилочки, а це дали картон.
Та вам кажеш, ви хрен понімаєте. Я вже намалювала вам.
Оце ви малюєте, звісно.